Привіт, друзі! Сьогодні у нас потужне функціональне тренування на все тіло. Для тренування нам знадобляться гантельки або пляшечки з водою, резинки, якщо їх немає, не біда. Всього 15 хвилин і ви отримаєте заряд енергії на весь день. Готові? Поїхали! Починаємо, як завжди, з розминки. Повороти голови вправо-вліво, видих, центр вдих, видих, вдих. Робимо колові оберти руками вперед, назад, руки за голову, нахил корпусу. Вправо, вліво. Угу. Вперед, назад, за голову, вправо, вліво. М'яко розогріваємо все наше тіло. Нахил, нахил. Стептач, крок приставити. Видих, видих. 4, 3, 2. В сторону за рукою витягуємось. Видих, видих. 4, 3, 2. Останній. Ноги широко робимо перекати. Тазом тягнемось назад. Добре, натягуємо внутрішню поверхню стегна. Видих, видих. Додаємо дві пружинки. Видих, видих, перекат, видих, видих. Ще 4. 3. 2. Права, ліва. Угу. Долоньки на килимок, пружина центр, дві ножки прямі. Видих, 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 видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Збираємо стопи. П'ята, носок. Добре розігрілися з вами. І повертаємось наверх. Переходимо до основної частини. Беремо гантельки, ставимо стопи на ширині плечі. Будемо робити присідання. Присідаємо. Стегна паралельно до підлоги. Стаємо, робимо жим руками наверх. Зробили присідання. Стаємо, видих, жим. Угу. В присіданні слідкуємо. Коліна не виходить вперед за носок.
М'язи пресу підібрані. Спина пряма. Вдих. Видих наверх. Працюємо підконтрольно. Кожен в своєму темпі. Слідкуємо за технікою. Молодці. Працюємо. Зараз опускаємось вниз. У нас дві вправи внизу. Поїхали. Опускаємось на коліна. Будемо робити віджимання. Опускаємось вниз, корпус опускаємо вниз. Робимо видих наверх. Піднімаємо корпус в планку, підтягуємо праве коліно до грудей, ліве до грудей. Опускаємось на коліна і віджимаємось вниз. Угу. Поза дитина відпочити. Так. Поїхали, переходимо до наступної вправи. Поки ви ще відпочиваєте, дивитесь. Планка, підкручен таз, зафіксований поперек. Будемо тягнутися коліном до ліктя одноіменного, виходити в планку. Коліна лікоть.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Право, ліво. Молодці. Ух. Молодці, піднімаємось наверх. Беремо резиночку, одягаємо, сідаємо в присідання, будемо присідати у бік, розводячи резину, підставляти і крокувати далі у бік. Резина у нас постійно в напрузі. Видих, видих, видих. Зміна. Зміна. Якщо резиночки немає, ми присідаємо і також крокуємо у бік вправо-ліво в присіданні. 4, 3, 2. Останній. Ух, стряхнули ніжки. Дуже гаряче і жарко. Так, ну що, ми опускаємось вниз. Ще трошечки попрацюємо над нашими ніжками, сідничками. І також підключимо прес, опускаємось на підлогу, стопи на ширині плечей, руки біля корпусу. Будемо виходити в сідничний місток, розводити резину у бік. Якщо її немає, просто розводимо ніжки у бік, опускаємо сіднички. Легкий дотик сідниць, виштовхнути наверх, розвести і опустити. Зараз у нас працюють сіднички. При розведенні внутрішня поверхня стегна також підключаються м'язи пресу, бо вони нас тримають наше тіло. Працюємо.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Наверху лишаємо сіднички і робимо тільки розведення ніг в сторони. Видих. Видих. Сіднички зажаті. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Опустили трошечки, відпочили. Фух, перевели дух і поїхали, працюємо. Зараз у нас, давайте трошечки вище піднімемо, вище коліна резину. Угу. Права стопа на підлогу, ліву ногу вирівнюємо, піднімаємо, робимо мах, опускаємо вниз. Підняли, опустили сіднички вниз. Підняти, вийти в сідничний місток, опустити легкий дотик сідниць, опускаємо і піднімаємо таз нагору. Видих. Видих. Сідниці палають, вже відмовляються працювати. 4, 3, 2. Останнє. Хух. Наша зміна. Поїхали. Права стопа, ліва стопа на підлогу, права пряма. Піднімаємо пряму ногу, опускаємо сіднички, піднімаємо таз і ногу пряму наверх. Видих. Видих. Видих.
4, 3, 2. Молодці. Коліна до грудей. Розслабили сіднички. Так, що ми робимо? Права нога пряма, ліву згинаємо на пасе. Руки прямі наверх. Робимо вдих. На видиху опускаємось грудьми. Тягнемось до стегна. Угу. Ще раз робимо вдих. А видих. Ще нижче опускаємось. Угу. Ще раз вдих. Видих, опускаємось як омога нижче. Лежимо, відпочиваємо, відновлюємось. Супер, зміна. Ліва, права. Праву згинаємо. Кладемо зігнуто вниз. Робимо вдих. Видих, опуститись, потягнутися вниз. Ще раз вдих. Видих. Опускаємось ще нижче. І ще вдих. Видих. Видих, тягнемось грудьми вниз. Опустились як по максимуму. Ви можете опуститись вниз. Коліно вдавлюємо в підлогу. І лежимо, відпочиваємо, розслабляємось. Зараз права рука пряма, плече вниз. Ліва пряма, плече вниз. Чудова робота, команда. Я з вами зробила одне коло. Ви зараз відпочиваєте, п'єте водичку і повторюєте ще по самопочуттю один, два або три таких кола. Якщо ви пройшли всі три кола, ви справжні герої. Пам'ятайте, ключ до успіху – це регулярність. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та поширити його друзям, щоб разом тренуватися. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви почуваєтесь після тренування. Па-па, ваш тренер Оля.